Всім привіт! Коротеньке відео. Копаю славянку. Отакий урожай виходить. По настройках нічого не змінилося. Все так, як і той. Ніж іде, ну, почти там десь сантиметр, може два нижче стола. Ну, отакий ось урожай. Зараз включимо передачу, поїдемо. Тобто, бачите, спокійно копалка на середніх оборотах витрусує. Все як. Ну, правда, земля, вчора дощ, ну, дощом назвати це не можна, звісно, пройшов. О, отак під уклончиком іде, трохи зносить, ну, чуть-чуть треба повернути. Ну, то так. Оце отак виходить. Отакий урожай славянки. Ну, так, коротенький відосик, звиняйте, що не той. Мотоблок працює, все те саме, китайський ремень розтягнувся. Вибачаюсь, треба було розвернутися. Ось і отак, різаної де-не-де. Ну, самі знаєте, славянка. В основному вона вся в териконі. О, то есть, бачите, все. Ну, які коментарі. Можна додати газу, швидше буде йти. Ну, як кажуть, зачем це мучить. Так, повторюся, значить, прийшлося. От зараз я доїду до кінця. Дивіться, бачите, наскільки ролики вже підняті. Зараз я до кінця доїду, я вам поясню, що я маю на увазі. Китайський ремень повна туфта. Не беріть ніколи китайські ремні, лише тільки для іспитань або що то таке. О, ну, в такому плані. Тут трошки в мене, звісно, гички, гичка тут забивається, ну то не страшно. Вичистив, в принципі, не мішає. О, отак. Отак виходить. Тобто, бачите, на середніх оборотах оце так виходить. Так, ну, оце так. Так, поясню для тих, хто може не дивився мої відео. Я спеціально зробив і от крючковці там, хай не обіжаються на мене. Ну, вони, ребята, абсолютно не реагують на наші з вами замічання по копалках, що копалки треба робити ширше, хоча б мінімум 40-42 сантиметра. Я маю в виду в ножі. О. Оці всі салінблоки треба виносити наружу. Всі. О, всі салінблоки, щоб шахта була пуста. Тоді нічого не мішає. Ну, не без того, да, бачите ось.
Трошки піде то саме, ну, зараз утро, і сама слав'янка, вона як вірьовка. Це просто десь косив, да, воно просто затягло. Бачите, як вірьовка. Ну, самі знаєте. О, тобто оцими роликами я їх зробив, щоб вони в мене регулювалися вверх-вниз. О, получається, що ремень 1450 китайський. Ну, поки не було в мене часу, тому що я шків менший поставив. На 160 шківу в мене ремень був 1500. На 130 шків сюди прийшлося бистренько доставати. Ну, який прислали, який був, такий, як кажуть, і той. Ну, коротше, він китайський. Тобто він розтягнувся. Буквально ось я скільки тут покопав, да? Ну, ще 9 соток не викопав. Ну, я думаю, я на ньому докопаю, і ще мені ось сусіду тут треба викопати. Ну, думаю, ми справимося. Тобто, що, в мене ось меточки стоять. Ось меточки стоять. О, вибачай, що тут. Зараз попробую сфокусувати. Отак, да. Ось меточки стоять, бачите. Тобто, наскільки я підняв шківи. О, чуть-чуть підтягнув сюди ремень і сюди. Тобто, не просто, що натяжителем його нажав, а я його ще й підняв. Иначе він просто злітає і все. О. От що не зробити отаке на заводі сразу. Ну, ладно, то таке діло. Ну, там Саша Козлов питав у мене, а що в тебе в шахті, бо ти ж в такій пилюсі робиш. Ну, ось в мене додатковий фільтр такий я поставив, чулок надів. О, ну, не знаю, спаса не спаса, ну в тому масло, ось бачите, вчора поміняв. Масло міняю, як тільки потемніло. Все, точка. О. Шахта, отут впускне окно у впускному колекторі. Ребята, чисто, я фільтр знімав перший раз за 8, ну, з 14 року це в мене мотоблок. О, це я його перший раз зняв. Окно чисте. Ну, в маслі, понятно, тому що на склонах їдеш, мотоблок і так їде, і так їде, і так, і як хочеш. Понятно, що масло ковтає, тобто трошки отут окошко оце впускне. Маслянисте масличко, таке трошки темний наліт від масла. Ну, масло ж, понятно, тут не завжди чисте в нас, правда? Поки ми поміняємо там. О, то есть таке чорне, ну, пилі тут нічого нема, все чисто. Тобто фільтр справляється на ура. Головне, Правильно собирати фільтр, щоб отут резинка ота, що надівається на цей, щоб воно все там закрите було. Иначе тоді буде сопити і все то. Ну, в общем, в такому плані. Ну, це так, таке коротеньке відео. В общем, отак ось, бачите. Ну, де. Ну, ось різана попалася. Ну, не без того. Може, боком де чіпануло, може, самі знаєте, слав'янка. То. Ну, в основному вона вся в териконі. Висота териконів на даний момент 17-18 см. Оце так. Ну, отакий урожай слав'янки. Багато, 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 я кажу, я не знаю. Ну, якщо не продамо, то віддамо на ЗСУ. Ну, понятно, що і так частину віддамо. Ну, а так ото таке. Побачимо. Все. Всім побачення, всім здоров'я, врожаю, гарного настрою. Ну і все буде Україна. Слава Україні!